Кожній представниці прекрасної статі важливо знати, які жінки потрапляють під вплив чоловіків і як впізнати маніпуляції. Нерідко стається так, що стосунки починаються з великої романтики, але закінчуються побутом, який несе на собі одна жінка. Чоловік при цьому нічого не робить для розвитку відносин, виступаючи лише споживачем. Привіт, друзі! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків. Сьогодні ми поговоримо про те, яких жінок використовують чоловіки. Не забудьте підтримати це відео лайком та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. А поки ви це робите, ми будемо починати. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Перший тип – жалісна жінка. Жінки часто плутають почуття жалості та почуття співпереживання. Якою жінкою найлегше маніпулювати, як ви вважаєте? Тією, якою виражене почуття жалості до людей. Все ж просто. Наприклад, чоловік прийшов додому і скаржиться на все довкола. На роботі надто багато доручень, зарплату затримують, на дорозі підрізали. Все не так. Не день, а жах. Усі винні. Які почуття викликає у жінці ці слова? Звичайно, бажання допомогти, віддати, заплатити, скоріше виправити ситуацію, щоб йому було добре. Цим користуються альфонси, чоловіки, які звикли бути жертвою, щоб їх нескінченно рятували, допомагали, віддавали. Спробуйте попросити щось у них чи поскаржитись. Вони й оком не зморгнуть, бо знають почуття жалості від А до Я і одразу розуміють, як реагувати на це. Найцікавіше те, що в якісь моменти вам справді захочеться, щоб вас пошкодували. На жаль, такий чоловік на це не здатний. Він знає, як працює жалість, і це лише його зброя. Жінка виглядає у цих ситуаціях наївно, вірить у те, що зараз вона все віддасть, зробить роботу, допоможе йому з бізнесом, купити те, що він просить, і ось він любитиме її сильніше. І коли буде потрібна допомога, він прибіжить і зробить для неї ще більше, і зробить для неї все. Ні, цього не буде. Гра йде лише в одні ворота. Навряд чи вам вдасться викликати у нього почуття співпереживання та отримати підтримку. Ту підтримку, яку ви хочете отримувати від чоловіка. Найприкріше те, що поважати і цінувати він починає вас дедалі менше.
Чим більше ви віддаєте, тим менше він вас цінує. Невдоволення заповнюється практично все ваше спільне життя, і всі ваші стосунки перестають бути кайфовими і ресурсними для вас. Другий тип – жінка, яка боїться залишитись сама. Яку жінку використовують чоловіки? І як найлегше маніпулювати? Жінку, яка боїться залишитись сама. Скільки всього вона готова терпіти? Навіть уявити складно. Приниження, образи, покарання, ігнорування, сарказм. Здається, вона відчуває, що треба бігти, уникати цього чоловіка. Але страх самотності судить у душі дуже глибоко. Звідки він міг з'явитись? Все йде з дитинства. Як правило, у жінки, можливо, не було батька, або він рано пішов із сім'ї. Якщо сім'я була повноцінною, батьки могли часто лаятись з будь-якої причини. На цьому тлі у неї формується страх бути однією. Така собі дірка в душі, яку потрібно обов'язково заповнити. Чим? Відносинами. Непереносимий біль завдає самотності, тому вона готова терпіти поряд із собою будь-якого чоловіка. Головне, щоб він був. Бажання завжди бути у стосунках і закохуватись без розбору може призвести до того, що жінка привабить тирана чи аб'юзера. Про себе вона не знає нічого. Просто нескінченно заповнює порожнечу всередині за допомогою чоловіків. Тому низька самооцінка, яка в неї є, стає ще нижчою в цих стосунках. Оскільки тиран знає, як поводитись з жертвою, маніпулювати через сарказм та приниження. Часто в таких відносинах можна почути такі слова, як «та кому ти потрібна?» Із зайвою вагою, безробітна, дурна, некрасива. Ми бачимо, що партнер поводить себе жахливо по відношенню до своєї жінки, але вона навіть не планує від нього йти. Їй без нього погано. Вона без нього не зможе. Здається, що світ звалиться, якщо чоловік піде. Чому це так відбувається? Тому що одній їй набагато гірше. Хай хоч хтось буде поруч. Навіть такий негідний чоловік. Розум все ж таки підключається і каже їй, це ненормально, так бути не повинно. Ці відносини не схожі на кохання. Іди від нього. Оточення не залишається в стороні і каже, іди від нього. Подивись, що з тобою відбувається. Люби і цінуй себе в першу чергу. Жінка збирається силами, замислюється, бере невелику паузу, але не витримує і біжить назад до нього. Їй зовсім невідомо, що буде, якщо він піде. Тож продовжує терпіти чоловіка у своєму житті, проживаючи в муках свої прекрасні роки.
Таку жінку найчастіше використовують чоловіки. Третій тип – жінка, яку зачіпає образа. Образа родом із дитинства. Батьки або значний дорослий до вас ставились несправедливо, лаяли або використовували різні покарання. А ви ображались. Капризи та ігнорування – хороший спосіб показати, що вам не подобається така поведінка батьків. Цей спосіб був найшвидшим, щоб отримати бажане – любов, увагу рідних людей. Інакше ви не вміли. Стратегія прижилась, і ви не помітили навіть, як тепер живете з нею в дорослому житті. Регулярне мовчання та довгі образи можуть свідчити про те, що чоловік провалився у дитячу поведінку. Якщо це відбувається рідко, то вам краще поговорити із ним і з'ясувати причину. А якщо це постійно, то образи чи ігнор, то швидше за все ви зіткнулись з маніпуляцією зі сторони чоловіка. І таким чином він просто перетягує на себе вашу увагу. Так зручно, так вигідно для нього, але не для ваших дорослих стосунків. Ви відчуваєте почуття провини і починаєте його жаліти, давати йому свою любов. Це не роби, то не роби, відпочивай. Але ви просто з ним нянчитесь, як з маленькою дитиною. Це не доросла людина. Психологічно недорослий чоловік. Четвертий тип – сильна жінка. Успішність у всіх починаннях – ось те, що її хвилює. Вона справжній контролер. Жодного розслаблення. Як чоловіки можуть використовувати таких стійких та сильних жінок? У цій ситуації все видно, як на ладоні, все дуже просто. Така сильна, владна, незалежна, хоче лише трохи кохання, ніжності та ласки. У своєму світі вона точно знає, як отримати визнання, дружбу та любов за гроші та комфортні умови для існування. Саме такі пані потрапляють у залежність від гарних альфонсів. Як заманити в свою пастку таку жінку? Все просто. Натиснути на те, що вона самотня і не буде потрібна нікому, якщо залишиться без грошей або втратить свій статус. Таким чином, комплекси у її статусі виростають. Залишається тільки зірвати цю квітку. Протилежний метод побудований на ласці для жіночих вух. Лестощі, похвальні якісь слова, нескінченні компліменти. Жінці приємно. Вона тане, пастка успішно закривається. Ось і все.
П'ятий тип – дівчина, що гуляє. Вона присвячує весь свій час пошуку успішного чоловіка. Мета такої жінки – вийти заміж та потрапити на забезпечення чоловіка. Розвивати свої власні інтереси для неї не має значення. Доглядові процедури, шопінг та походи до спортзалу – ось що така леді вважатиме головним. Проблема такої дівчини полягає в тому, що надто швидко вона намагається виявити симпатію до чоловіка. Їй здається, що вона настільки важлива, що може міняти чоловіків як рукавички. Насправді, все навпаки. Чоловіки зовсім не сприймають таких жінок всерйоз. Тому легко користуються ними для флірту, сексу і підвищення своєї самооцінки. У неї можуть бути стосунки, але серйозних стосунків, де справа дійде до сім'ї, в її житті немає. Вона сама винна в цьому. Шостий тип – жінка-вчитель. Що може бути сумнішим за перетворення жінки на строгу виховательку? Знаєте, така жінка-бабуся. На початку стосунків хлопець бігає, метушиться, дарує подарунки, всіляко балує та дарує їй свою увагу. Проходить небагато часу, і що ми бачимо? Хлопець теж перетворився, але не на виховательку, а на безініціативну дитину. Вона не розуміє, чому так сталося, адже все йшло шикарно. Швидше за все, чоловік відчув себе під опікою, розслабився, завоював даму та її увагу. Йому це більше не потрібно. Жінка бере всю відповідальність тепер на себе. Куплю, схожу, зроблю, договорюсь. Тим самим вона сама віддає чоловікові мотузки, за які можна смикати та отримувати добрий, гарний результат. Таку жінку чоловіки використовують із великим задоволенням. Чому? Тому що вона сама хоче бути бабусею для цього хлопчика. Найсумніше, що часто буває так, що жінка перебуває у стосунках, де вона не помічає свою об'єктивну цінність. Тобто вона дійсно цінна, вона просто це не бачить. І їй здається, що вона залежна у ситуації, коли за фактом вона може бути незалежна. Їй здається, що вона не може без цих стосунків. Хоча зрозуміло, що вона може сама впоратись. А тепер я дам вам просте домашнє завдання. Поставте, будь ласка, оцінку від 0 до 10, де 0 погано все дуже, сильно погано, немає цінності себе. 10 – це абсолютна цінність, повага до себе.
Напишіть, будь ласка, у коментарях цифру, яка відповідає тому місцю на цій шкалі, де ви зараз знаходитесь у ваших відносинах. Це буде дуже важливою вправою для вашої саморефлексії, а також ми зробимо під глядача каналу опитування для того, щоб розуміти, де зазвичай люди знаходяться у своїх стосунках. Тобто, ще раз, 10 – це максимальна така задоволеність та почуття своєї цінності у відносинах. 0 – це стан такого сорому, почуття використання, почуття неоціненності своїм партнером. Якщо це відео було для вас корисним, то підтримайте лайком та підпишітесь на канал. Та можете поділитись цим відео в соціальних мережах. Дякую вам за довіру. З вами був я, Андрій Кушков, і до нових відео.